Усім привіт, друзі! Це відео буде українською, але я думаю, що хто захоче і не володіючи українською мовою, зможе все зрозуміти, наскільки це важливо і наскільки це прикро. Я, на жаль, не маю для вас гарних, не те що гарних, а навіть просто добрих новин наразі. І хочу відразу сказати, що те, що ми почули про цей скандал, який пов'язаний з публікацією на сайті «Українська правда». Це все правда насправді, хоча ГУР це офіційно спростовує, ну, мабуть, через тиск Офісу президента, чи як там це працює, я не знаю, я не всередині і не маю жодних інсайдів. Але це було просто видно навіть елементарно за стилем публікації і через те, як <clears throat> це пояснювало саме видання «Українська правда», що дійсно Кирило Буданов, виступаючи на закритому засіданні з представниками фракції, як це, якщо правильно пам'ятаю, він на запитання, який стан подій і на що чекати далі, він сказав, це процитувало, може, і не дослівно «Українська правда», але від когось отримали і, по суті, процитували, що він сказав, що якщо не буде досягнуто миру до літа, то можуть запуститися процеси, які є небезпечними для існування держави Україна, української держави. Тобто тут важливе слово «існування». Я думаю, що воно процитовано тут, хоч і не під запис, але чесно, і я абсолютно маю довіру до «Української правди». Можете почитати там їхню публікацію, їхній коментар і все решту. І як це подано, це видно, що просто від нас приховують правду, а українці того не гідні. І я вважаю, що жоден, хто підтримує Україну, теж того не гідний. Ми маємо знати правду, і певним чином тут повторюється ситуація перед початком Великої війни, вторгнення 24 лютого, коли інформація вся була, реальна інформація з підготувань росіян до вторгнення вздовж усього кордону, але від нас її ховали. І чи то самі були переконані якось, чи нас переконали в тому, що ми поїдемо їсти шашлики, що не треба чекати на масовану навалу. І про це казали на прес-конференціях. Це не лише Зеленський, хоча він і в першу чергу обнадіяв людей тоді, коли їх треба було мобілізувати ментально принаймні. Це обґрунтовувалося потім тим, що він не хотів створити паніку, але це вже потім історія розбереться. Але те, що ми маємо зараз, ми маємо абсолютно, але ми маємо результат вторгнення, кількість втраченої території, кількість загиблих, Бучу, Маріуполь тощо. Тож зараз ніхто з українців, які розуміють, що чи відчувають, як я, що відбувається, не можуть мовчати і не можуть продавати чи роздавати рожеві окуляри співвітчизникам. Ситуація на фронті дуже погана, про це відомо, але невідомо, як це подається президенту, як головнокомандуючу. Тут усе може бути, враховуючи особливості того, як працює президентське коло. Я лише припускаю з таких джерел непрямих, що може там і інформацію фільтрують, і те, що я чую від справжніх військових журналістів, там можуть подавати інформацію не так, більш оптимістично, тощо, але з вами я вважаю, що і він має знати всю правду, він має чесно з вами говорити, як це роблю я, але він знає набагато більше, і він міг би сказати правду і сказати про ті непопулярні рішення, які назріли і яких не запобігти в будь-якому разі. На фронті зараз відбувається те, що, в принципі, ну, по-перше, це управлінський хаос у військах. Багато генералів, офіцерів вищих не на своїх посадах. Тобто вони на своїх посадах, але вони ним не відповідають. Це показала історія з 48-м окремим штурмовим батальйоном імені Номана Челебіджихана, який заснував і очолив Ленур Іслямов, і який після 11 місяців на передку був усунений з посади. І це дуже демотивувало і демотивує особовий склад. Це штурмовики, це найкращі, найсміливіші люди України. І це один, ну, м'яко кажучи, не з найгірших штурмових підрозділів. І штурмовики – це взагалі золотий фонд, бо і вони не можуть бути демотивовані. А наразі це саме так. Я поспілкувався з деякими людьми в інших підрозділах, в інших там бригадах, оперативних управліннях, і вони кажуть, що всюди відбувається приблизно одне й те саме. Некомпетентність на ланках, де має бути найвища компетентність, і бажання видати бажане за дійсне, пошук цапів відбувайлів в обличчі бойових командирів. І ну, це просто процес демотивації війська.
Так само це все не чутки, що не бракує дуже особового складу, не просто бракує, а дуже бракує. Як це бачиться з землі, з фронту, це питання не вирішується. Я не знаю, що там відбувається за лаштунками, але те, що бачать військові, людей бракує для ротацій, людей бракує просто, щоб тримати лінію фронту, і на фронт в піхоту посилають необучених абсолютно людей, техніків, ППОшників, мінометників до піхоти переводять. Це вимушені міри. Я не буду тут вдаватися в деталі, якими я і не цікавлюся, так навмисно, бо я не військовий, я не маю права обговорювати військові дії, це не моя прерогатива. Але те, що відбувається навколо, і те, що відбувається, який настрій панує зараз, це дуже небезпечно і це, напевне, результат популізму того, що ми не будемо ніколи робити призов, мобілізацію 18 плюс до 25 років. Причому заперечується навіть ідея навчання, тобто підготування молоді резерву, це сотні тисяч сильних молодих людей, але сказано їм і всьому суспільству, напевно, напередодні якихось виборів, що нічого не буде, все якось буде. Оце, це прислів'я таке, воно дуже шкідливе в цих умовах. То може по життю це і непогано, такий фаталізм і позитивний фаталізм, так? Але це точно не стосується ситуації на війні. Правду нам не кажуть, нам демонструють позитивчик, але його насправді немає. І хто, ну, в принципі, люди, які дотичні до війни, до волонтерства, до військових, родичі, знайомі, там, хто підтримує, вони всі знають насправді, що відбувається, просто вони не бачать усю картину бачать, ну, має бачити принаймні президенти, найвище військово-політичне керівництво, але воно мовчить і навіть заперечує офіційно те, що чули, там багато вже, ну, один принаймні депутат, який був присутній, він підтвердив це, і це шило, я перепрошую, в сраці не сховаєш. Це така дуже, я не знаю, як це сказати, дуже марна, м'яко скажу, спроба приховати правду. Навпаки, про це треба говорити. І я дуже дякую «Українській правді» за сміливість, за чесність, за те, що вони насправді є з медіа найчеснішим джерелом інформації про реальні справи Принаймні те, що стосується, ну і війни в тому числі, вони багато спілкуються з військовими, підтримують військових, і в тому числі і 48-й батальйон підтримали дуже потужно. Але зараз маємо те, що маємо. Це просто окремий, це не окремий, це не поодинокий випадок, це система, антисистема, яка працює проти України, працює на її поразку. Нумо називати речі своїми іменами. Йдеться не про перемогу наразі, в яку ми всі віримо і до якої докладаємо всіх можливих зусиль, ну принаймні свідомі люди, а йдеться наразі про шлях до поразки і надію на якесь диво, на Трампа. До речі, стосунків із Трампом, з адміністрацією Трампа теж сталих немає. Ніхто там не хоче бачити певних представників нашої влади, інших немає. Щось там Арахамія поїхав, але невідомо, наскільки це офіційно, наскільки це надійно. Він був не в інаугурації, як повідомлялося, але теж нічого не відомо про те, що буде в реальності. В реальності це все надії, жодних обіцянок від Трампа ми не чуємо, а навпаки чуємо мовчання. Тишу ми чуємо, і тут тиша, вона така свідчить скоріше не про те, що це вони погоджуються продовжувати підтримку України, а про щось інше. І цей план Келлога, який теж заперечували, на мою думку і за моєю інформацією, яка мені здається надійною, він існує і він дуже негативний для України. Там йдеться про відмову конституційну від шляху до НАТО, гарантії дуже туманні, які ми можемо отримати натомість. У той же час йдеться про зняття санкцій з Росії, ну тобто їм теж якісь пряники терористам від сучасних Сполучених Штатів обіцяні чи можуть бути обіцяними. І все це загалом виглядає, ну, на тлі того, що відбувається на фронті, реальність виглядає дуже негативною. Я не хочу бути поганим пророком, і, на жаль, мені це вже вдавалося. Я не хочу, щоб ці мої, не те, що передбачені, це просто результат аналітики і чесного сприйняття інформації, бо я ні на кого не працюю, я переживаю лише за Україну і за кожного з вас, і за цей світ демократичний, і більше в мене немає іншої мотивації, крім цього. Що ще хочу сказати, щоб не забути. Так, в Міноборони теж погана ситуація, там фактично, якщо не управлінський колапс, то український управлінський хаос.
І там щось намагається керівництво робити, але то, що я знаю, нічого не вдається, і може це і не виправляє, ще й погіршує ситуацію. Питання з контрактами збройними, питання навіть з контрактами тиловими, дуже такі хиткі. Багато, ще раз, хаосу і, напевно, без змін і у військовому керівництві, і в політичному, і в урядовому керівництві це не може далі так тривати. Причому часу не те, що обмаль, його немає фактично. Ситуація вже дуже погана. Підкреслюю, дуже погана. І це все правда. І якщо хтось тут буде писати коментарі, що я перебільшую, я не перебільшую, це м'яко кажучи. Я намагаюся не бути панікером. Я і тоді, до речі, не був. Я просто казав, що буде велика війна, я обґрунтовував чому, мені всі заперечували. І зараз ця друга серія, другий сезон після паузи шашликів, він мені не подобається. Це і самоомана, і це обман суспільства, навіть мовчанням це теж обман, бо треба про це говорити. І я чекаю від політичного лідера України, конкретно від президента, чесної промови про стан на фронті, про стан з забезпеченням, про стан з резервами, про стан з мобілізацією. І зараз не на часі, здається, там якісь вибори плануються десь восени чи наприкінці літа. Але Україна до цих виборів не доживе, якщо як незалежна держава, яку ми прагнемо мати, якщо це все залишиться так. Потрібні радикальні зміни. І це не окремі якісь там призначення на окремих позиціях. Має бути змінено системний підхід до війська, до керування військом. Про це багато кажуть Стерненка, Бутусов, інші військові блогери, які просто на землі, на відміну від мене, і теж я їм теж довіряю, і маю ще деякі джерела, які це підтверджують. Якщо ми не зробимо, тут абсолютно не випадком сказано, ми або змінимося, або загинемо. Це абсолютно все реально. Тобто ми отримаємо те, на що ми заслуговуємо як суспільство в цілому. Не те, на що заслуговують люди, які нас боронять, які ризикують життям, які віддають усе. Але в середньому, середня температура, вона така зараз, і суспільство зараз його схиляють до прийняття миру на умовах, про які я сказав, які нікому не сподобаються. Ось, і суспільство стало менше донатити, стало менше брати участь в волонтерстві. Я це теж бачу, і це абсолютно протилежно тому, що зараз має бути, враховуючи реальну обстановку. Це все тому, що про реальну обстановку ніхто не довів до широкого суспільства.
Люди, політики, я закликаю і опозиційних політиків, і владу в першу чергу, не готуватися до виборів, яких може цілком не бути. Я закликаю вас до об'єднання, до публічних спільних заяв, до призначень перевірених осіб, досвідчених, патріотичних на найвідповідальніші посади, до реформи вертикалі керування армією. Це не мені, це видніше військовим, не можу сказати, там, ну всі майже публічні комбриги, комбати, вони всі про це говорять. Так їх і треба призначати, тих, хто щиро переживає, хто знає ситуацію, хто, до речі, Залужний прекрасну статтю написав або інтерв'ю він дав, не пам'ятаю, просто переклад читав, про те, що Друга світова абсолютно копіюється зараз, і зараз ми на порозі Третьої світової війни. Він там це адресовано, спрямовано на західних людей, на західних політиків і аналітиків, експертів тощо. Але ми це маємо теж усвідомити. Може бути, треба повертати Залужного до керування на армію або до керування, не знаю, напрямками. Я не знаю, на якій посаді, але, здається, час для цього настав. Ну, це моя просто ідея така. Я не знаю, наскільки з цим погоджується сам пан Валерій. І це його справа, і справа інших людей, але те, що бракує такого свідомого нерадянського керування, всі, з ким я маю справу, бійці, вони кажуть, що вони стикаються з радянщиною, з митюками, з приниженням з боку керівництва військового, з боку на адресу підлеглих, але підлеглих є побратими, підлеглих не може бути в українській армії. Це не російська армія. Але, на жаль, багато що копіюється і якось розвиток іде не в бік там умовних стандартів НАТО, да, так, а в бік навпаки, в бік зрадянщення, якщо так можна сказати, української армії. Ну, тобто до простих рішень, митюків, вперед, тощо зняти з себе відповідальність, перекласти на іншого. Дуже часто БРки, бойові розпорядження, ну, такі, які фізично неможливо виконати, і люди, які їх віддають, знають, що їх неможливо виконати. Фактично, це може трактуватися як злочин, але в умовах війни це ось таке перекладання відповідальності. І так відбувається просто скрізь. І вам будь-який військовий, ну, добре, є бригади, де такого немає, але багато дуже, я так обережно скажу, бо всієї картини я не бачу, багато, багато такого радянського, і якщо цього не позбавитися просто зараз, то наслідки вони вже є, і вони будуть лише погіршуватися. І про мобілізацію теж треба сказати людям правду. І важливий нюанс значить, про яке я зауважив неодноразово, що допоки не буде оголошена повна мобілізація всіх, принаймні хоча б чоловіків, які за Конституцією є повноправними громадянами, і буде далі йтися про збереження генофонду, що це є абсолютною маячнею, це просто виснаження армії насправді називається. То якщо без цієї правди точно ми отримаємо поразку. Але сказати цю правду щось ніхто чомусь не може. Бо вибори знову ж таки, це якесь пекельне коло, коло популізму, яке душить Україну, яке затягується на її шиї, на наших з вами очах. І на очах усіх тих, і якщо думаєте, що на Заході цього не бачать, бачать. І якщо ми не продемонструємо повну мобілізацію і суспільства, перехід на військові рейки і мобілізацію військову, повірте мені, ніякі французи, поляки, литовці, естонці, латиші, німці, шведи чи фіни за нас воювати не будуть, бо вони цілком логічно скажуть: ми бачимо, що ви не повністю вклалися в оборону, а ви поводитеся так, що, типу, ну, коротше, ви розумієте, про що я кажу. Це жорстоко дуже звучить, це дуже непопулярно, і саме через це вже рік, насправді більше, про це всі мовчать і бояться, кожен боїться, це, знаєте, як, я не знаю, як і гра в мовчанку. Хто перший скаже, то той програв. Хто перший скаже правду, той програв. А насправді, історично, той виграв. І я думаю, що зараз на кону стоїть не чиясь кар'єра, не чиясь політична кар'єра, збереження там посади чи отримання посади, перемога на виборах, то, що на кону стоїть існування України. В концтаборах російських немає опозиції і влади, там є хазяєва і коти. І там також і в розстрільних ямах також немає опозиції і влади. Там ми будемо всі. І, на жаль, я не бачу усвідомлення цього з боку тих, яких я спостерігаю на нашій політичній арені. І я мав цим поділитися з вами, і я це зробив. Не сприймайте це як якийсь демотиваційний ролик. Я не буду зупинятися і вас закликаю навпаки більше донатити, більше допомагати конкретним підрозділам, тим, кого ви знаєте, фондам, до яких ви маєте довіру. Ми не маємо схилятися, ми не політики. Нам потрібна Україна, нам не потрібна влада.
чи там гроші, чи там щось решта. Нам потрібно, щоб наша держава збереглася і щоб її закінчення війни, яке геть не гарантовано, бо Путін просто може вперед і сказати: "Нічого не буду", і плюнути на цього Трампа, який перед ним на колінах стоїть. На жаль, це очевидно, хоча це багато хто заперечує. Ось. І надія на Трампа, вона абсолютно марна. Якщо ми не віримо в себе, то в нас ніхто не повірить. Ні американці, ні поляки, ніхто. Це гірка, гірка така правда, може звинувачувати всіх навколо, але маємо те, що маємо. І правда, вона завжди лікує, навіть якщо вона гірка і неприємна. І я закликаю всіх до правди. Ну, я не звертаюся до блогерів, там всяких фейкових оглядачів. Вони будуть вас годувати маячнею про там Трамп прийде, порядок наведе, перемога буде за нами, тощо. Це не має жодного об'єктивного підґрунтя. Є і позитивні тенденції і в мілітарному виробництві, і є позитивні тенденції в армії, але, на жаль, негатив в управлінні головним чином він переважає. І з цим треба терміново щось робити. Я був би радий вам повідомити про те, що готується така якась заява, чесно, але я не маю такої інформації, і я думаю, що я її не отримую. Я лише знаю, що це має статися. Інакше просто дуже просто: Україна або смерть. І на це треба дивитися тверезо, без істерик і докладати зусиль, щоб цього не було. Щоб була Україна і не було смерти, а не впадати в відчай чи в бездіяльність, як багато хто там з чиновників роблять. Такі мають просто отримати копняка і піти туди, де вони принаймні не є небезпекою для України, де вони своєю бездіяльністю або некомпетентністю їй не загрожують. На всіх посадах мають бути, незалежно від політичних вподобань чи там любові керівництва політичного, чи нелюбові, а лише враховуючи їхні професійні і патріотичні риси позитивні. Дякую за увагу. На все добре, тримаємося разом. Україна зрештою переможе, але зараз ми маємо об'єднатися так, об'єднатися на тлі реальності, дивлячись реальності в очі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.